Одразу після розвалу Союзу на постсовітському просторі стала модною романтизація російсько-імперського часу. Характерним став фільм Станіслава Говорухіна «Россию, которую мы потеряли», в якому автори намагалися ідеалізувати докомуністичну Московію. Іронія ж була в тому, що саме Російська імперія відкрила двері до комунізму, і капіталізм чи буржуазія, на які так любили бідкатися червоні, тут були взагалі ні при чому. Тобто сьогодні ви дізнаєтесь, як Російська імперія створила все можливе, аби прийшли комуністи, як комуністи використали існуючі правові, процедурні і взагалі інституції Московської імперії і насадили ще більше рабства. Це все виходило з тої імперії, яку так і ідеалізували. А для нас це важливо, бо ми на десятиліття поринули у морок, відірвавшись від європейського розвитку на багато десятиліть.
It was dark times, Harry, dark times.
А відео ми сьогодні знімаємо з нашими друзями телеграм-каналом "Конкретика". Підписуйтесь на них і на нас, аби мати більше інформації, бути свідомими громадянинами. І саме свідомі громадяни будують розвинені країни і ведуть свої нації до економічних див. Тому підписуйтесь, читайте, розумійте, дійте разом з нами і давайте йдемо до успіху. Лінки на канал будуть в описі до цього відео. І окрім телеграм-каналів, не забувайте підписуватися на Останній Капіталіст у Ютубі, де ви нас дивитеся. Підписуйтеся, ставте дзвіночки, залишайте розлогі коментарі, що вам подобається, не подобається. Ми поїхали. дев'ятнадцятого лютого тисяча вісімсот шістдесят першого року спеціальним маніфестом Олександра Другого відбулось скасування кріпацтва. Царя нарекли освободителем, що є частиною пропаганди історичної міфології московитів. Та вже четвертого квітня тисяча вісімсот шістдесят шостого року Дмитро Каракозов вчинив невдалу спробу вбивства царя Олександра Другого, яку за обставинами можна назвати самовбивчою. У стрілка просто не було шансів втекти у разі вдалого чи невдалого вбивства. Така відчайдушність замаху зацікавила царя, що той вирішив поцікавитись, за що молодий чоловік так зажадав його смерті. Однак відповідь молодика ще більш приголомшива, ніж вчинок. «Ваше Величество, ви обидели крестьян». Ці слова шокували царя, адже в його вигаданому світі і далі в світі пропагандонів він був освободителем і аж ніяк не той, хто мучив селян. То що ж таки сталося? Чому після п'яти років, начебто як звільнення, його вважали мучителем народу? От давайте з цим і розберемося. Сам маніфест дуже умовно звільняв людей від рабства. Скасування повинностей не тягнуло за собою передачу землі поміщиків, яка була ними набута на основі приналежності до знаті. Отримавши наче свободу, колишні кріпаки були змушені перекваліфікуватися в орендарів земельних ділянок. Деякі господарства брали навіть кредити, але їхня доля була зовсім не заздрісна. Якщо ми візьмемо підручники не історії, а, наприклад, економічної теорії на Московії, то побачимо там підтвердження цих слів.
Селяни-бідняки часто не могли відшкодувати вартість вкладеної праці за обробкою орендованої землі. Росли борги селян. За даними Міністерства фінансів, борги лише за викупними платежами могли бути погашені у тридцятих роках двадцятого століття. Але в тридцятих роках двадцятого століття їм не треба буде нічого погашати, адже в них все остаточно заберуть. І заберуть, тому що Московська імперія породила комунізм, і ми про це обов'язково далі розкажемо. А от для продовження теми важливо знати, що таке викупні платежі, як розповідає Інститут історії України. Це державно-кредитна операція з викупу землі у поміщиків, проведена в Російській імперії після скасування кріпацтва. Селян, які отримували надільну землю у безстрокове користування, зобов'язували викуповувати її за встановленою без їх згоди та врахування їхніх інтересів ціною. Як зазначає той ж самий інститут, переплата могла складати аж вісімдесят відсотків. А за дослідженням професора Овсія Домара, який аналізував доступні дані по вартості земель, переплата мала й більш астрономічні цифри. В його дослідженні він пише, що на півночі імперії переплата за землю могла становити чотири рази, а на півдні три і три рази, а на заході в один і дев'ять разів від умовно ринкової вартості. Умовно ринкової, бо ми розуміємо, що ніякого ринку не було, а сам викуп був, по суті, примусовим рішенням. По суті, селяни не мали нічого справедливого коло себе, ні об'єктивної ціни, нічого взагалі.
Я намагаюсь уникнути конституційної кризи.
Ми ж не маємо конституції.
Тому і маємо кризу.
Тому вже починаємо розуміти, що не було нічого дивного, коли комуністи прийшли і розповідали про поміщиків. Вони, звісно, маніпулювали, додавали туди якихось капіталістів, які теж от тільки зараз от буржуазія народжувалася, вона була взагалі не при ділах в цій всій історії. Тому що буржуазія породжується з вільного обміну, з певних умов ринкових, а їх в Російській імперії не було. Були поміщики і феодальний стрій, який насильно нав'язав людям ціну, і люди себе відчували ошуканими. І вже не дивно, що вони потім бігли за лівою ідеєю. Слава Богу, в Україні менше, ми зрозуміємо чому, і менш токсичною, не такою комуністичною, марксистською, але теж, а в Московській імперії люди, які любили комунізм, їх стало набагато більше. Наслідком такої політики стала не тільки величезна соціальна проблема у вигляді безземельних чи малоземельних селян, але й в довгостроці через бум народжуваності зменшення земельних наділів на душу населення. Ось що ми можемо взяти з даних офіційної статистики від Головного управління землеустрою та землеробства імперії, опублікованого у тисяча дев'ятсот шостому році. Общинному та подворному володінні селян було сто тридцять сім мільйонів десятин землі. З них шістдесят чотири мільйони десятин припадало на два і один мільйонів багатих селянських дворів, а сімдесят три мільйони десятин на десять і п'ять мільйонів бідних селянських дворів.
Природного зростання населення різко скорочувався розмір душового селянського наділу. Якщо наприкінці дев'ятнадцятого століття він становив у середньому три цілих п'ять десятих на душу, то тисяча дев'ятсот п'ятого року два цілих шість десятих. п'ятдесят три цілих п'ять мільйонів селян мали наділ від одного до одного цілого сімдесят п'ять сотих десятин землі на душу. Зростав обсяг купівлі землі селянами, однак до тисяча дев'ятсот п'ятого року лише чотириста дев'яносто тисяч селянських дворів купили землю. Заможніша частина селянства зосередила три четвертих покупної землі. Більшість селянських дворів набувало дрібні ділянки землі, що не набагато розширювало їхні наділи. А ось що було зрозуміло з результатів урядової царської комісії тисяча дев'ятсот першого року. За даними комісії, середні душові наділи селян Європейської Росії зменшилися з тисяча вісімсот шістдесятого по тисяча дев'ятсотий рік по п'ятдесяти губерніях з три цілих п'ять до два цілих шість десятих. В тому числі по середньоземлеробських південно-східних губерніях з чотири цілих одна до два цілих дві десятин, а за південно-західними з трьох до одного цілого семи десятин. При цьому в чорноземній полосі налічувалося у тисяча вісімсот сімдесят восьмому році понад п'ятсот вісімдесят тисяч душ чоловічої статі з наділом менше ніж одна десятина та один цілих шість мільйонів з наділом від одної до двох десятин. Прожити в таких наділів було неможливо. Таким чином, так зване звільнення селян підклало велику бомбу, адже, по суті, його так і не сталося. Спочатку селяни вірили у доброго батюшку царя і вірили, що після першого маніфесту буде другий, який буде перерозподіляти краще землю або створить якісь умови, які тому будуть спонукати, але його так і не настало.
Як несподівано.
Але після Олександра Другого настала епоха Олександра Третього, при якій взагалі зрозуміло стало, що ніяких змін більше не буде. Селяни почали розчаровуватися. Так це породжувало певні організації, як Всеросійський селянський союз. У своїх виступах вони прямо просували ідеї політичної трансформації імперії та виводив за головну ціль перерозподіл земель. Організація стала настільки впливова, що під час першої революції тисяча дев'ятсот п'ятого — тисяча дев'ятсот сьомого року царат її розгромив. Проте важливим наслідком революції стало те, що царський уряд скасував викупні платежі. Маніфестом імператора Миколи Другого від третього листопада тисяча дев'ятсот п'ятого року викупні платежі було скасовано з січня тисяча дев'ятсот сьомого року. Таким чином, царат намагався заспокоїти селян. Проте, як показують дані Національної академії наук України, ціна за ті речі, які були впроваджені для селян, була колосальна. На тисяча дев'ятсот сьомий рік українські селяни сплатили державі не лише кредит на суму сто шістдесят шість і вісім мільйонів рублів, а й двісті п'ятнадцять і два мільйонів рублів відсотків на нього.
Це, по суті, була обдираловка, дорогі друзі. Ну, як після такого можна було взагалі вважати, що звичайна людина буде якось йти на якийсь компроміс, на домовленості? Все йшло до вибуху. І коли система повністю вибухнула і зруйнувалася після Першої світової війни, то до якої розмови можна було вести, коли, по суті, вичавлювали п'ятдесят років з людей все, що бачили? Парадокс був в тому, що царська влада продовжувала спиратися на звичайного московського мужика, але, по суті, формувала координати барин і холоп, і формувала таку ідеологію, при якому є обраний Богом цар і є невільні люди, над якими сильно знущаються. Потім вони будуть розповідати, як так, от такий був віруючий народ, було багато церков, і тут же вони розстрілювали цього московського царя. А дивного нічого немає. До речі, по вірі це абсолютно окрема тема, то і віри толком не було, тому що там теж люди мало що розуміли, коли заходили в ці церкви, і християнізація самої Московської імперії було дуже таке відносне поняття. Але ми бачимо, що цей міфологізований ідеологічний конструкт, при якому є цар-батюшка і мужик, який його дуже любить, по суті розбивався об дуже серйозну і жахливу реальність. Людину просто дурили і знущалися над нею. А так, згідно перепису населення тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року, рівень грамотності вражав аж двадцять п'ять мільйонів сто двадцять п'ять або трохи більше двадцяти відсотків вміли писати і читати. Це при цьому, що з переписом вже в С С С Р у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році грамотність не перевищувала сорок відсотків. І треба ще розуміти, що поняття грамотності не включало повноцінну освіту. Мова скоріше йшла про дуже базовані навички. Не дивно, що населення досить довго було лояльним царизму, а потім, коли образ імперії був зруйнований більшовиками, швидко повірило в комунізм. Загалом сприйняття росіянами влади – це щось особливе та окреме і в якомусь сенсі чудово передається у словах поміщика Кафтанова у фільму «Вечный зов». Он, конечно, дурак был, император наш, а все же внушал. Тобто, по суті, не маючи ніякої ресурсної бази і будучи абсолютно неосвічений, московські люди були рабами, яких передавали з одних рук в руки і з одного кумира до іншого. Коли московський царят був замінений комуністичною владою, то сильно паритися не треба було. Але от що цікаво, не все селянство бідувало. Якщо взяти в основні українські губернії, тут ситуація була набагато кращою. Наприклад, в Київській, Подільській, Волинській та Полтавській більшість земель належали індивідуальним господарствам ще до Столипінської реформи. Тут одразу згадується опис українського господарства, який можна зустріти на сторінках споменів нашого гетьмана Павла Петровича Скоропадського. Пізно вночі ми дісталися якогось хутору за шістнадцять верст від Новоград-Волинськ, де просиділи весь залишок ночі над надуванням. Тут у хаті я розмовляв із господарями. То були хуторяни Столипінської реформи. Рано вранці я обійшов з ними весь їхній хутір і був вражений побаченим. Такого порядку та достатку в селянському господарстві я ще не зустрічав, хоча об'їздив і жив довго серед селян, особливо під час війни.
Хуторяни пов'язували свій успіх з виділеною їх на відруба. Господар весь час до своїх пояснень додавав: так, тепер треба працювати, нічого не пропаде, нікому тепер не треба давати пояснення. Пан Скоропадський згадав про відруби. Що ж це таке? Це, по суті, індивідуальні наділи селянам, які були відтяті від общини. По суті, це пов'язано з Столипінською реформою, який намагався збільшити продуктивність праці в сільському господарстві. Ця реформа заслуговує окремого відео і має свої плюси, і має свої провали. Та важливо знати, що до реформи вісімдесят відсотків всіх земель належали саме общині. Проблема общини була в тому, що система управління, еластичності прийняття рішень, вона була надзвичайно важкою, і продуктивність праці від общин дуже сильно страждала. Тобто такі питання, які засоби виробництва ми використовуємо, що сіємо, як інвестуємо, як покращуємо нашу діяльність, було підняти вкрай важко. Щодо общини, то це цікавий орган самоуправління і одночасно токсичний. Вона об'єднувала громаду того чи іншого села і фактично виступала суб'єктом, який гарантував повернення грошей поміщикам за передачу їх землею в оренду чи в кредит. Проблема общин була в тому, що вона сконцентрувала на собі забагато повноважень: перерозподіл земель серед домогосподарств, визначення податей, покарання тощо. Хоч рішення приймались колективно, але зловживань в самій системі було забагато. Більше того, навіть Ленін критикував общину, хоча сама ідея була близька до колгоспів. Важливими ознаками російської земельної общини була кругова порука, примусова колективна відповідальність селян за своєчасне та повне внесення грошових платежів та виконання всякого роду повинностей на користь держави та поміщиків, систематичний переділ землі та відсутність права відмови від землі, заборона купівлі та продажу землі. Комуністи прибрали поміщиків і поставили комуністів зверху, і, по суті, далі змушували людей працювати на так звану державу. Це була, звісно, не їх держава, це була комуністична держава окупації.
І віддамо місто вам, народу.
Але він на початку намагався якось цьому розібратися, хоча потім вони і встановлять ще й гірші умови. Та суть була в тому, що окрім того, що селяни були дуже бідні, їх обдурили, вони були практично неосвічені, їх ще в умовах тримали, при якому вони мали стучати один на одного з круговою порукою. Більшість селян жило в умовах, при якому невиконання зобов'язань чи якесь порушення твого сусіда впливало на тебе. І тому ти вчився стучати. Ну, окремі люди, але практика теж розвивалася. От вам Російська імперія вже і до, по суті, малограмотності, неосвіченості, бідності, породила ще стукачество, а також породило і общинами, консервацією їх колгоспи. До речі, сама община, вона як, в принципі, природнє явище мало просто відійти, відмерти. Вона свою функцію виконала, але її, бачимо, законсервували і використали проти людей. А так, повертаючись до Леніна, знову таки іронія в тому, що він, критикуючи общини, по суті, разом зі своїми дружками-комуністами посилить її, зробить набагато гіршою, зробить її основою колгоспів.
В тій же Російській імперії селянин міг заплатити і купити паспорт, який мав обмежений строк, але все ж таки це була можливість. А в Совєтському Союзі людей прибили до землі, закріпачили знову і лише в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році почали видавати паспорти. Але традиції її корні йдуть з Російської царської імперії, які перейшли в Московську комуністичну імперію. Але Московська імперія, вона що червона, що біла, вона по суті нічим не відрізняється. Тобто, по суті, кріпацтво, яке встановила Російська імперія, що сильно відрізнялося від панщини, бо там треба було відпрацювати, хоча теж нелегко, але все ж таки, в кріпацтві ти раб, і ця рабський стан, ніякого звільнення від нього, по суті, не відбулось і продовжувалося до другої половини двадцятого століття. Тут можна подякувати московським царям і московським комуністам. Спасибо вам, що ви зробили з людей тварин. І ми б, українці, би і не робили того, і сказали би, та живіть собі там за кордоном як хочете. Але ж ви окупували нас, ви приперлися і знову розповсюджували свої порядки, які абсолютно нам не притаманні. Вони нам не були потрібні, але біда в тому, дорогі друзі, що ми у цьому лайні жили століттями. І одна з причин, до речі, якщо ви спитаєте капіталіста, чому? Це тому, що ми не могли домовитися один з одним. Постійно кудись ми намагалися по-різному йти, а треба було спочатку домовитися про те, що ми, українці, маємо мати свою державу і своє право жити на цій землі. Але без процесу національної свідомості це було зробити дуже важко. От коли він розкрився, ми остаточно дозріли і тепер даємо ворогам по зубах, що дуже сильно нас тішить.
Русня горить.
Але повернемося до общини. Згідно дослідженням Андрія Маркевича, як вона впливала на продуктивність селян. Факти вказують на великий позитивний вплив Столипінської реформи на продуктивність сільського господарства та відображають песимістичний погляд на общину. Зазначається, що позитивним впливом Столипінської реформи було те, що вона дала більше свободи. Наші результати показують, що обмежування права на землю, що накладалося общиною, обмежувало виробничі функції сільських домогосподарств загалом. Ми припускаємо, що інститут общин не забезпечував достатньої гнучкості, що дозволяло фермерам координувати зміни у своїх виробничих планах, як тільки інтенсивні, механізовані чи альтернативні методи виробництва ставали прибутковими. Згадуючи спомини Скоропадського, а також дослідження Маркевича, можна і трошки звернути увагу на інші слова німецького дослідника. А саме Гастгаузен, який описав принципи існування общини. Будь-яка чоловіча душа має право на однакову участь у всіх користуваннях цією землею. Ця участь за принципом постійно змінюється, оскільки кожен новонароджений у громаді хлопчик отримає рівну декларацію про участь, як участь будь-якого померлого члену знищується з його смертю. Рівномірний розділ природно дуже непростий. Рілля складається з добрих, середніх і поганих клаптиків. Одні лежать близько, інші далеко, одному зручно, іншого немає. Як же це все вирівнювати? Звичайно, це дуже важко.
І хоч говорили про деякі принади, як там спільне голосування чи вирішення, все ж таки община демотивовувала самого селянина, не було сенсу вкладатися в якийсь клаптик, бо завтра в тебе його заберуть. Ти щось неправильно зробиш чи неправильно домовишся, в тебе його не буде. От і все. І це просто вбивало продуктивність. Навіть в самих общинних вже системах створювалася не конкуренція і не власництво, там, і не збільшення продуктивності, а знову-таки боротьба за цю таку феодальну ієрархію. Як наслідок, на фоні Європи в тисяча дев'ятсот шостому році продуктивність в сільському господарстві відставала в рази, як ми можемо зараз побачити на графіку. Продуктивність праці особливо важлива, бо вона показує, наскільки ефективно використовується земля. Наприклад, в Данії з гектару збирали три і три тонн пшениці, в Московії лише нуль шістдесят дев'ять тонн. Причин в такій різниці було багато – від знарядь праці, умовно яким інструментами обробляється земля, до якості землі та її догляду. На додачу, в силу тих чи інших обставин, зерно здебільшого вирощували для свого ж споживання. Хоча окремі губернії імперії, як то Південна Україна та Дон, активно експортували зерно за кордон, що, до речі, було головним експортним товаром імперії. Тобто, по суті, селяни були носіями нафти, а до носіїв нафти ставляться відповідно, знущаючи. Імперія ніколи не змінюється, та й таке.
А чого це вони розбурчалися?
О, пусте! Зог так обклав їх податками, що вони мруть від голоду. Та краще розкажи нам про свої проблеми.
Ну, чому нафта, ми маємо розуміти, да? Сьогодні в Московській імперії нафта – це теж основний товар, не зерно. Тобто община і так посилювала важкий стан селянства. Плюс ще й невелика освіченість. От вам і висновки, чому ідея «отнять і поделить» знайшла відгуки в широких масах московських, бо там справді маси, так? А в Україні поменше, бо в Україні було багато індивідуальних господарств, але знову-таки ми нагадаємо, що то була повзуча окупація, хоча й серед нашого люду були люди, які хотіли отнять і поділити, але це було, повірте, набагато менше, це маргіналітет, і це, в принципі, немає чого дивного. В світі маргінас завжди існує, і він намагається якось впливати, але його нормальна більшість засовує кудись там у куточок. І ми б засунули, але нам окупували комуністичну систему, тому і, на жаль, наша свобода відтермінувалася на сімдесят років. А так, якщо подивитися на Московську імперію, в принципі, справедливий розподіл рентної системи мав відбутися, бо поміщики, по суті, експлуатували селян, більше вони нічого не робили, вони не створювали ніяких брендів, ніяких винаходів, ніяких підприємств, нічого. По суті, сидівши на шиї народу. І народ той неосвічений в сімнадцятому році, багато хто, в особливо Московії, обрав комуністичну владу. І Московія сама відкрила ці ворота. Вона сама створила всі умови для того, щоб прийшли і розстріляли потім цих дворян, потім там ікони вішають. Да? А до чого тут вішать ікони? Ти став царем, Микола.
В тебе є всі умови для того, щоб робити якісь рішення. А ти їх не робив, ти відтягував як міг. Хоча, якщо чесно, ну, здається так, що Московська імперія з цим визволенням, так званим, селян відстала на років п'ятдесят. Вже було досить пізно. Вже ідеї марксизму були дуже розповсюджені і впали не на західний ґрунт, бо впасти вони там вже не могли. Робітник у другому поколінні вже давав своєму сину чудову освіту, він ставав інженером і там не розуміли, що таке отнять і поділіть, якщо я можу мати хорошу кар'єру, купляти нормальні товари, розвиватися, жити і купляти будинки вже, а далі і автомобілі, до речі, то марксизм взагалі не падав на, на плечі і на голови тодішніх робітників Європи. Плюс ще й почалося національно свідомий процес, вони себе відчували не класом якимось там трударів, а вони відчували себе там чехами, поляками і таке інше. А тут все впало, тут, по суті, стримували національний розвиток, освітній, ресурсний, оце що можна. І прийшли марксисти і зробили добрий день всім. От. І до побачення качки, як то кажуть у нас у народі. От, так і сталося. І відкрили двері, дорогі, в лапках, окупанти, московські феодали, якщо їх так можна назвати, взагалі якась азі... азіатчина дворянства, її можна назвати, яка вивчила французьку мову, напевно. Тому не дивуємося, що з мінімальною національною свідомістю обрали комуністів-інтернаціоналістів. От і все. В тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. А от приклад вам, що робили на той час в Австрійській імперії, чому там все було набагато краще. І західні українці мали більшу свідомість, можливості, ресурси і хотіли будувати свою українську державу в першу чергу, а не бігати за комуністичними казками.
Гаразд, підкинь мені декілька циферок.
Коли в Австрійській імперії скасували панщину в тисяча вісімсот сорок восьмому році, селяни все-таки отримали своє власне господарство, яке не було прив'язане до общину, яку консервувала Московська імперія. Терміни погашення викупу були меншими. За законом імператора Фердинанда селян спочатку визволили з панщини, а землю вони могли відпрацювати у розмірі двадцятилітньої панщини. Для того, аби зупинити люмпенізацію населення, Габсбурги скасували панську примусову закупівлю селян горілки та інших міцних напоїв, правом на виробництво і реалізацію яких володіли поміщики. Хоча ліси й пасовиська були власності дідичів панів, селяни отримали право укладати договори користування, сервітути. Попри те, що умови скасування не були медом, вони сприяли як економічному розвитку краю, переміщення населення до міст і покращення сільського господарства. Мінімальні громадянські права, надані цісарем, сприяли не тільки до самоповаги, а й до росту політичної національної свідомості, на відміну від Московської імперії, де селян могли тілесно покарати аж до тисяча вісімсот вісімдесят першого року.
Отже, московські еліти були відсталі і неповороткі, і самі створювали умови до майбутньої катастрофи. Катастрофи, яка буде зватися Комуністична імперія. Хоча, давайте відверто, для більшості людей, селян і українців, зокрема, катастрофа тривала вже від сімнадцятого століття. І сильно нічого та й і не змінилося. Було важко, було нестерпно бідно, і право ми отримуємо лише зараз. То давайте захищати нашу державу, наше право на вільне існування, будувати тут свободу і нарешті жити як люди і рухатися до розвиненого світу. Хто хоче, підтримуйте наш канал. Посилання на Patreon теж буде в коментарях. Дякуємо всім нашим патронам, всім, хто нас підтримує. А ми будемо продовжувати знімати відео для вас і розбиратися, що є погано, що є добре, а ви будете робити висновки, що справді є погано, а що добре, і робити відповідні рішення як громадяни і у своєму політичному виборі, і у своїй діяльності. Всього найкращого, до побачення!